Я вважаю, що народні депутати намагаються перекласти власну відповідальність на плечі народу, запропонувавши референдум щодо мирної угоди. Питання має звучати так, чи підтримують люди цю угоду, чи ні. А скажіть, будь ласка, як люди можуть дати відповідь, якщо вони цю угоду не бачили в очі? Вони не знають, які там пункти, про що вони е, звучать. Це все одно, що людині е, підставляти договір для підписання, який вона не бачила і не читала. А навіть якщо ця угода буде, проект її буде оприлюднений, її потрібно вивчити, порадитися з юристами, спеціалістами. Коли людина підписує договір, вона поступає аналогічно. Вона звертається до юриста, щоб він їй пояснив позитивні і негативні сторони цього договору. Те саме стосується договору про припинення війни. Скажіть, будь ласка, як людина, яка не має відповідної освіти, може дати питання? Е, питання безпеки України, аналогічні статті п'ять НАТО, правовий статус та закріплення юридичне е, території за Україною, за державою Україна, українських територій. Е, питання створення, функціонування порядку надходження та витрати коштів на відновлення України. Е, порядок користування е, народними е, природніми ресурсами, які належать народу України, створення тут іноземних корпорацій, їх правовий статус, система оподаткування. Скажіть, будь ласка, це я перерахував ті пункти, які мені відомі з засобів масової інформації, які мають бути у мирній угоді. Скажіть, будь ласка, як людина може дати відповідь на ці питання? Угоду розробляли професіонали, юристи з України та Америки. Як проста людина може дати на них відповідь? Якщо ми проводимо референдум по угоді про припинення війни, ми витягуємо час. За цей час гинуть люди. Місяць, два, продовжується війна, люди гинуть. Якщо у влади є можливість зараз підписати цю угоду, вона її має підписувати, тому що в неї на це є всі повноваження. Вона обрана народом, вона обіцяла закінчити війну. Зараз для цього є повністю вся чудова можливість. Коли влада запроваджувала ринок землі, щоб продавати <coughs> землю сільськогосподарського призначення, вона не запитувала народ. Коли вона укладала угоди з американцями щодо корисних копалин, які належать народу України, вона не запитувала народ. Тому, будь ласка, підписуйте угоду. Для вас, у вас для це, на це є всі ваші повноваження. І навіть якщо ви захочете винести цю угоду на реф-, референдум питання, то це повинно бути лише два питання. Перше, чи підтримують люди закінчення війни. І друге питання – це чи делегують люди повноваження на підписання відповідних угод. Але друге питання можна не виставляти, тому що влада обрана народом, вона може підписувати договори, президент може підписати договір, Верховна Рада його може ратифікувати.
І це буде законно. Тому така моя особиста думка. Скажіть, будь ласка, що ви з приводу цього е, думаєте, поділіться своїми коментарями. <clears throat>